Понад три десятки старих бюветів у столиці отримають нове життя. Їх не тільки капітально відремонтують, а й пробурять поруч нові артезіанські свердловини. Сьогодні один з таких бюветів запрацював у Солом'янському районі міста. Любов Кукла бачила.
Споруджувати артезіанські свердловини у столиці почали ще з кінця позаминулого століття. Побудували для киян понад 200 бюветних комплексів. Найбільший бюветний бум почався після аварії на Чорнобильській АЕС.
И для того, чтобы люди могли, ну, поверхностная вода была загрязнена, чтобы была возможность пить чистую воду, было принято решение, собственно говоря, для людей в городе построить такие бюветы, которые из скважин ну, поступает вода подземная, она чистая, она живая, она отвечает всем стандартам.
Та за останні 5 років частувати кришталевою водою киян припинили майже 70 бюветів. Тож уже минулого року комунальники взялися за капремонт. Відремонтували 35 комплексів та збудували дві нові свердловини. А тепер плани ще масштабніші.
Ми сьогодні собі поставили за план за 3 роки збудувати 30 нових свердловин в тих бюветах, де це необхідно. От, ми дуже багато роботи зробили минулого року. Ми відновили всі бювети, які були ремонтно пригодні.
Потурбувалися і про якість. Очищати артезіанську воду будуть за новою технологією.
Одним з пріоритетів сьогодні для міської влади є якісна питна вода. В зв'язку з тим було введено в експлуатацію станцію по знезараженню нову, саме за сучасними технологіями на Оболоні. І така робота по заміні переходу з хлору на гіпохлорид натрія в знезараженні, вона проводиться і буде проводитися.
На капітальний ремонт бюветів міська влада коштів не шкодує. Виділяють майже 18 мільйонів гривень.
Нова скважина – це 800 тисяч гривень. А вже такі роботи з капітального ремонту, це залежить від того, в якому стані там бювет.
Уже сьогодні на один крок до втілення планів поближчало. У Солом'янському районі після капремонту запрацював оновлений бювет.
Вода гарна, вода от вже буквально трошки випив, вже чувствую себе, відчуваю себе здоровішим.
А невдовзі джерельною водою смакуватимуть і мешканці Святошинського району. Там наразі у розпалі ремонтні роботи, будують нову свердловину.
Будет восстановлена и сделана новая скважина, и через 15-20 дней этот бювет будет запущен. И жители близлежащих домов смогут пользоваться чистой водой, набирать для своих нужд.
До кінця року комунальники відремонтують 40 бюветних комплексів та збудують 8 нових свердловин. Любов Кукла, В'ячеслав Вендичанський, телеканал «Київ».